20 хвилин, і троянда з атласних стрічок, сяюча, готова. Для цього нам потрібна атласна стрічка фіолетового кольору, шпажки, термоклей, ось такий глітер в колір стрічки, банківська карта для зручності і термопістолет з ножницями. І так, намотуємо. Нам потрібно 20 пелюстків, тому потрібно намотати 10 разів. Їх 20 відрізків стрічки. Кожну сторону стрічки обробляємо на свічці края. Робимо пелюстку, беремо стрічку зворотньою стороною. Тут у нас залишається основна частина лицьова. Загинаємо один кінчик паралельно до ось під таким кутом. Робимо крапочку зовсім трішки клею і цим кутиком загинаємо ось так назад і притискаємо. Клею має бути трішки для того, щоб не опікати пальці. З цієї сторони робимо так само. Ось так загибаємо, щоб це було під рівним кутом, трішки клею. І ось так само притискаємо пальцями. 22 пелюстки готові в нас для троянди. Нам для швидкості потрібно склеїти ось ці пелюстки такою полоскою. Клеїмо ось так один на одний, накладаємо ось в такому розмірі. І так, ось така в нас вийшла стрічка з пелюстків. Приклеїмо останню пелюстку. Наша задача ось так дуже гарно обгорнути шпажку. Потім ще підклеюємо трошки. Ми просто проводимо ось таку полосочку і таким чином послідовно ось так щільно закручуємо. Ще один важливий момент. Можна трішечки вище піднімати наступне коло приклеювання. Тоді роза буде більш розпускатися і кожен пелюсток буде типу трішечки вище. Робимо ось тут. Фіксуємо ще клеєм. Тепер беремо клей ПВА. І тепер що ми робимо далі для того, щоб її віддекорувати глітером? Ось так її макаємо у клей, чистий папір. І ось так, щоб зайвий клей зняти. Це можна робити розочка об розочку, якщо вона у вас не одна, ви з ними працюєте, і робите букет. Але так як у нас одна роза, то ми її просто промокнемо. Глітер дуже високої якості, він такий сяючий, і від того розочка зараз буде ну дуже гарна. Тепер робимо ось так, кожною стороною. Виходить у нас ось такий варіант. І зараз ми струсимо, і буде готово. Все, тепер троянда має висохнути, бо вона зараз волога, але тримається вже глітер на ній дуже гарно.